Всіх вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні розглядаємо і розбираємо цікаві новини для українців. Є в нас різні заяви, які можуть просто вводити українців в ступор, але давайте їх розберемо і кожен зможе зробити свої власні висновки. Власне, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки і давайте починати. І також просто коротенько нагадаю, якщо вам потрібно відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, можете це зробити за допомогою сервіса TransferGO. Посилання буде в описі під цим відео, також там буде промокод Denys, за яким ви зможете отримати найкращий курс на наступні три перекази. Користуйтесь, ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. І я би хотів, щоб ми почали з першої дуже і дуже серйозної проблеми. На жаль, про це розповідає військовослужбовець Ігор Луценко. І, власне, давайте розбиратися, що ж за така проблема.
Ви, може, чули, що ми три з половиною роки провоювали де, де юре без протипіхотних мін. Ну це нонсенс, взагалі це злочин проти держави, який просто задокументований тим, що президент в певний момент вийшов, сказав, ми виходимо, ми будемо виходити з конвенції про протипіхотні міни. Ну, мабуть,
Знаєте, що найцікавіше? Конвенція про заборону застосування протипіхотних мін, вона була, якщо я не помиляюсь, вже там підписана і прийнята великою частиною там світу цивілізованого після Другої світової війни. От. І що найдивніше у е, війні в Україні, так, це те, що, власне, війна триває, е, повномасштабне вторгнення, так, саме повномасштабне вже там з двадцять четвертого нуль другого, е, і Україна фактично тільки зараз виходить з цієї конвенції про застосування протипіхотних мін. І знаєте, що тут дивує? Те, що, наприклад, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, вони з конвенції цієї повиходили хтось місяць назад, хтось два, хтось півроку тому, хтось... От в районі півроку тому всі почали виходити. Як так вийшло, що Україна, яка воює просто зараз, не зробила цього три з половиною роки тому, і чому Польща і країни Балтії і Фінляндія зробили це заздалегідь, так, і почали, я не знаю, напевне, їх виробництво, ще щось. Чому в Україні ця була така затримка і скільки можна було б зберегти життів українських військовослужбовців? Звісно, що ми не порахуємо, але є отакий, е, насправді, дуже сумний і дуже дивний факт.
це доводиться, скоро, можливо, ми будемо думати про те, щоб офіційно почати визнавати, що у нас не вистачає протипіхотних мін, що треба їх купляти. От, то, власне, от на цей ринок зайти неможливо. Тому що я особисто, це моя особиста думка, я проаналізував ті вимоги, котрі ставляться до виробників таких засобів, вони просто самі собі суперечать. І це означає, що просто чиновник буде вручну Пускати когось, а когось
Знову ж таки, наступний е, момент, так, що м, всіляким чином вставляються палки в колеса виробники, виробникам і дронів, виробникам протипіхотних мін і іншого устаткування по одній простій причині – корупція. І саме тому, ну так, бо чиновники ставлять неадекватні вимоги. Для чого? Для того, щоб контракт могли взяти якісь наближені до них компанії, щоб можна було звідти отримати відкатік. І саме тому ті, хто думає і вважає, що боротьба з корупцією не на часі, що це треба робити після війни, бо зараз, якщо зайнятися корупцією, то фронт посипеться, так, якщо зайнятися її викоріненням, то ви маєте розуміти, що якщо включити голову, то стане ясно, що без жорсткої боротьби з корупцією просто зараз, без викорінення оцих, якби, таких е, випадків, просто, ну, неможливо ефективно будувати якусь оборону, неможливо ефективно взаємодіяти. І також потрібно розуміти, що ця корупція насправді вона ж не тільки зв'язана з протипіхотними мінами. Вона, на жаль, є абсолютно у всіх сферах життя в Україні. Така от історія. Слухаємо далі.
пускати. Я порівнюю навіть з достатньо, можливо, корумпований, я не правоохоронець, я не знаю. Я просто військовослужбовець, і мені цієї статистики і оперативних даних немає. Але я підозрюю, що з тими бар'єрами, так, там може бути корупція, але вона не найгірша, найгірша в мінах може бути. Тому що там взагалі все, що у нас було до двадцять другого року, збереглося, ці всі традиції, і зрозуміло, що для кому це вигідно. Тим чиновникам, котрі контролюють з боку Міноборони ситуацію з закупками, і фортифікацією, і кодифікацією.
Більше відео.
В принципі, ефективне е, використання коштів на фортифікації ми вже бачили і в Донецькій області, ми вже бачили і в Харківській області, і в Сумській області, тобто кругом, де говорили, що кордон на замку, ворог не пройде. Ну а далі бачили те, що бачили. От, і бачили так само ці фотографії цих зубів дракона, які були просто на купу скидані в Сумській області на якійсь заправці старій. І дуже багато інших різних речей. Власне, не будемо на цьому зупинятися. От така є в нас проблема на сьогоднішній день. Хто за це відповідальний? Звісно, що ми всі розуміємо, але знаєте, це як в Гаррі Поттері, що ім'я, яке не можна називати вслух. Отак це якось виглядає. Переходимо до наступного гостя нашого.
У нас тут радник Офісу президента Михайло Подоляк, який, нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення, коли е, Арестович також був ще е, радником голови Офісу президента, вони дуже, були дуже великими друзями, обнімались там, цілувались на камеру і все інше. Е, от, е, давайте його послухаємо.
Вони сьогодні, до речі, так говорять: ми тут не знаємо, як буде НАТО воювати, де ви що? То нема з ким воювати, ви тільки ресурс дайте відповідний, паритетний. Все, Росія – це архаїчна країна. І він показав це. Спротив, який сьогодні Україна чинить, це в тому числі завдячуючи його поведінці, його я, його, я не скажу, що це
Він говорить тут про Зеленського.
е, тільки він, безумовно. Було в перші дні війни, пам'ятаєте, багато людей, які на своїх місцях брали на себе відповідальність і дуже круто цю відповідальність реалізовували. Питання в іншому, питання потім, що повертається завжди бюрократія. Да? І ми сьогодні бачимо ці всі, знову ж таки, оці всі а, проблеми корупційні, антикорупційні, це проблеми бюрократії, яка в якийсь момент знову-таки починала домінувати. Але перші півроку, перший рік війни, ну це було на вольових якостях і перш за все на вольових якостях а, президента Зеленського. І знову ж таки, це історичний факт. Хоче хтось його визнавати, не хоче, це не має різниці. Немає сенсу, тому що історія визнає, визначає час. А він хоче закінчити війну.
Така от історія. Що думаєте? Історичний це вже факт чи ні? Е, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Хто, чи насправді е, Україна трималася перших півроку або рік на вольових якостях президента України? Дуже цікаво буде вашу думку почитати, і ми переходимо до наступного епізоду. Тут в нас колишній голова Луганської обласної адміністрації Георгій чи Григорій Тука, фамілія його. Можете пошукати в інтернеті. Давайте послухаємо, що він пророкує, власне, для України. А після цього зможете е, дати відповідь собі на то риторичне питання, чому українці як виїжджали за кордон, так і будуть продовжувати це робити. І чому дітей будуть вивозити.
Так, так.
Я знаю, що це не сподобається глядачам, але я прогнозую, все завершиться облавами і загороджувальними загонами. Досвід Другої світової війни.
І що тоді буде?
Колапс.
Що буде? Будуть захищати Україну, хто не встигне через Тису переплити.
А я боюсь,
От і, ну, типу, я не можу сказати, що він там якийсь провокатор, чи він там щось сказав. Він просто сказав свою думку, попередив, що це може багато кому не сподобатись. Чи є такий шанс, чи є такий варіант, звісно, таке може бути. Чому таке може бути? Тому що є задатки до цього, є задатки у вигляді бусифікації, яка строго-настрого ігнорується на найвищих рівнях. І єдине, що ми можемо почути, коли підтверджують якісь випадки бусифікації, ми можемо почути так, проблеми з в Т Ц К є, проблеми з тим, що вони там є конфлікти з цивільними є, але й вони поодинокі, і на цьому, власне, закінчується все. При цьому жодного покарання ті, хто навіть в тих випадках, коли це підтверджено, ніхто жодного покарання не несе. Є якісь там дисциплінарна відповідальність, але ми ж всі розуміємо, що коли вчиняється кримінальний злочин, а потім дається якась догана, виписується або позбавляють премії, ну то це так собі покарання. Це те саме, що хтось би вбив людину, а йому б сказали все, маєш е, премію на цьому, премію до зарплати не отримаєш три місяці. Отака тобі і догану випишемо тобі. Розумієте? Це десь приблизно в тому ж руслі. Саме тому українці далі, на жаль, будуть покидати територію України, будуть виїжджати до Польщі, до Чехії, до Німеччини, будуть там інтегруватись, будуть вивозити своїх дітей і е, будуть це робити з кожним, я не знаю, місяцем, роком, будуть робити це все більше. Е, тоді питання також залишається одне. Е, що буде з Україною через умовні три-п'ять років? Навіть якщо подивитись на те, наприклад, що е, війна закінчиться, але якісь гоніння продовжаться, і люди будуть далі виїжджати за кордон. Що залишиться від України, що залишиться від е, українського народу, який буде проживати в Україні? Це при тому, що вже є шалена демографічна криза. Ми про це окремо поговоримо в наступних випусках. Є також дуже цікава інформація, тому підписуйтесь, друзі, щоб не пропустити. А ми переходимо до нашого наступного епізоду. Тут в нас результати опитування громадської організації «Інтеграція». Давайте його послухаємо. Я не знаю, де вони малюють і для чого. Ну, я розумію, для чого, але просто який сенс малювати оці презентації і оце навалювати, я не знаю. Але давайте послухаємо.
Власне, ми почнемо з того, що спочатку визначимо готовність служити серед цивільних. Це, наголошую ще раз, це опитування серед цивільних, які відповідали на питання, чому, на перше питання було, чому в теорії, чи готові в теорії, в теорії приєднатись до війська. І, відповідно, три відсотки
В теорії в нас і всі народні депутати кричать, рвуть на собі рубашку і кажуть, якби я не був народним депутатом, то я вже б танки гриз як барбарис. І всі мої діти також. Але потім виявляється, що коли там звільняють когось, наприклад, з посади е, якихось міністрів, як з Кулебою, наприклад, було, або е, Вони просто втрачають мандат і так далі, вони чомусь не йдуть на фронт, а вони або виїжджають за кордон, або просто продовжують собі жити своє щасливе життя в Україні на кошти, які вони незрозуміло де заробили. Так? І точно те саме стосується і їх е, дітей. Тому в теорії це все дуже добре, але тут навіть в теорії так собі це все виглядає.
Відповіли так, працюють над цим, чотири відсотки так, планую скоро, шістнадцять відсотків отримую повістку так, двадцять чотири відсотки так за певних умов, двадцять один відсоток цивільних е, вважають, що їхня діяльність корисніша для перемоги, шість відсотків не вважають, що не принесуть користі в армії, сімнадцять відсотків ні, не готові приєднатись і дев'ять відсотків мають непридатність для служби.
В цьому випадку, до речі, знаєте, хто найбільше е, кричить про те, що всі мають іти на фронт воювати? Е, оці самі дев'ять відсотків, які говорять, які непридатні до служби. Бо ми бачимо якусь таку зараз українську особливість, коли е, люди люблять загрібати жар чужими руками. Точно те саме стосується і е, в тому числі українців за кордоном, і жінок, і пенсіонерів, які розказують, що Україна має здобувати військовим шляхом кордони дев'яносто першого року. Але якщо навіть подивитися на е, вислови там в Твіттері або в Тредсі е, військових, то вони пропонують, що можете мобілізуватись і добиватись хоч кордонів дев'яносто перших, хоч кордонів дев'яносто першого року, хоч кордонів е, п'ятого століття, розумієте, за Київської Русі. Що хочете робіть, але йдіть і робіть, а не розказуйте іншим, що вони мають робити.
Для тієї категорії, для тієї категорії, які попередньо відповіли, що вони або працюють над приєднанням до служби, або готують, готуються до цього, або прийдуть до служби, якщо отримають повістку, було додаткове питання, чи, чи готові вони в теорії служити на бойовій посаді. дванадцять відсотків не готові, тридцять шість відсотків не знають і п'ятдесят два відсотки так розглядають бойову посаду як потенційно можливу для служби. Я би хотіла наголосити на те, що це більше половини людей, які в теорії можуть приєднатися до війська, якщо будуть реформи. До цього ми перейдемо трошки.
В теорії, знаєте, в нас в Україні і корупції немає, і в теорії можна говорити все, що завгодно. Я розумію, що на такі опитування виділяються шалені кошти із, в основному грантові, так, там з Європи, з Америки і так далі. Виділяються кошти, хтось ці опитування робить, на це витрачається дуже багато грошей для того, щоб ми отримали оце. Хто в теорії куди може піти. Якби теорія бодай якось співпадала з практикою, то навіть якщо дивитись на цю статистику, то в нас би в Т Ц К мали бути черги, зважаючи на те, як швидко тих, хто приходить туди сам, обслуговують в тих самих Т Ц К. Але цього чомусь немає. Тому, друзі, якась така у нас історія виходить. Що думаєте з цього приводу? Пишіть обов'язково в коментарі. Дякую кожному з вас за увагу. Бажаю гарного дня і до зустрічі.